Привіт, малята! Сьогодні я хочу вас запросити у подорож світом професій. Дізнаємося, кому що потрібно для роботи, а також пограємо у цікаві ігри. А що таке, діти, професія? Професія – це робота, яку людина для себе обрала. Чи можна ще сказати справа, якою людина займається в житті? А зараз послухайте загадки про деякі професії та назвіть їх. Всі готові? Тоді починаємо. Громадян охороняє і порушників шукає. Поліцейський із пожежами воює, від вогню усе рятує. Так, пожежник. Із кермом приятелює, все дорогами мандрує. Шофер або водій. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Звісно, кухар. Спритно зайчика за вуха дістає із капелюха. Так, це фокусник. Хто як квочка із курчатами, в дитсадку завжди з малятами. Вихователь. Призначає процедури і хвороби всі лікує. Це лікар. Підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим. Швачка. Вчить писати і читати, і невтомно працювати. Вчитель у школі рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. А це будівельник. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно. Так, це пілот. Люди кажуть, це талант. Добре грає музикант. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний. А це пекар. Водій не виконує свої роботи без автомобіля, а пілот без літака. Кожна професія має свої знаряддя праці. Розгляньте і скажіть, що використовують люди цих професій. Назвіть знаряддя праці. Дидактична вправа, що кому потрібно. Лікар. Що потрібно лікарям? Давайте разом назвемо.
Термометр, шприці, ліки, фонендоскоп. А це перукар. Що потрібно перукарям? Гребінці, фен, ножиці, дзеркало. А це в нас вже кухар. Потрібно йому кастрюлі, сковорідки, ножі і усіляке кухонне приладдя. Поліцейський. Поліцейським потрібно рація, наручники, зброя, транспорт. А це у нас пожежник. Що потрібно пожежникам? Спеціальний одяг, вогнегасники, гідравлічні шланги, музикант. Що потрібно музикантам? Звісно, музичні інструменти. Ну що, вам цікаво гратися та дізнаватися щось нове про професії? Тоді продовжимо. Дидактична вправа «Хто що робить?» Що робить вчитель? Вчитель навчає дітей. Що робить лікар? Лікар лікує людей. Що робить військовий? Військовий захищає батьківщину. Що робить ветеринар? Так, ветеринар лікує тварин. Що робить перукар? Перукар стриже або фарбує волосся. Що робить пілот? Пілот керує літаком. Що робить стоматолог? Стоматолог лікує зуби. А що робить будівельник? Будівельник будує будинки. А що робить швачка? Швачка шиє або ремонтує одяг. Що робить листоноша? Листоноша доставляє листи. А що робить музикант? Музикант грає на музичному інструменті. Молодці, малята! А зараз в грі виберіть, що кому належить. Кондитеру що тут належить? Вінчики. Будівельнику Що належить? Цегла. Поліцейському що тут належить? Наручники. Пожежнику вогнегасник. Перукарю що тут належить? Ножиці та гребінець. А кухарю кастрюля. Що тут належить лікарю? Звісно, шприц. А художнику палітра з фарбами. А що тут належить швачці? Так, нитки, гудзики. А що тут належить вчителю? Глобус. Перелік професій постійно змінюється. Деякі професії зникають назавжди. Наприклад, нині вже не знайти чумаків. Мандрівники, які їздили по сіль волами, сажотрусів, вони чистили димарі, бортників. Це збирачі дикого меду в лісах, бондарів. Вони виготовляли діжки з дерева. Знають це добре дорослі й діти. В світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малих і дорослих потрібні. Тож розкажіть мені, малята, ким ви мрієте стати?